Нагадаю, Ізраїль не є членом НАТО. Але, як зауважив ветеран Егозу, в Ізраїля просто нема вибору – захищатись або загинути, втративши суверенітет. Адже крім власної армії, власних громадян, країну ніхто не захистить. Про ситуацію на Сході і в українському війську нам розповість колишній керівник штурмового загону батальйону «Донбас» Тарас Костанчук. Вітаю вас в студії Еспресо ТВ. Отже, ви повернулися з Мар'їнки.
Добре.
Які у вас передчуття? Що буде далі? І на Мар'їнці, і загалом по лінії фронту.
Передчуття – це тут цілий аналіз треба робити, тому що Мар'їнка тільки один із показників. На Мар'їнці стоять кілометрова черга з ватників-сепаратистів, які їдуть в Донецьк, і також і в зворотньому напрямку. Що саме цікаве, ми так проїхались, подивились, аж туди за нульовий блокпост, подивились, що там робиться. Нам тут же сказали, обережно, тут снайпер працює, і працює він там кожен день. Працює він провокативно, природньо, це він не, не там, а раптом щось. І щоб тримати в напрузі наших. Але головне, що мене там звернув увагу на оцей кілометр людей середнього віку, в основному чоловіків, які їздять з нашої території на Донецьк, з Донецьку на нашу територію, і вільно себе почувають, і возять там невідомо що в автомобілях. Мені все це не подобається, одразу скажу. А передчуття по лінії розмежування, що планується, mm-hmm. ну, скажімо так, з нашої інформації, там, з того, що ми бачимо там, коли наші групи заходять трошки вглиб, там подивитись, що там відбувається, і з інформацією, яка до нас доходить з того боку, ну, що у нас дуже багато інформаторів з того боку, які там інформують, ну, у них іде, умовно кажучи, зараз напруга, таке суцільна напруга між російською кадровою армією, якої начебто немає, і ДНРівцями-ополченцями.
Мої джерела на території Д Н Р також мене інформували, що вони їх відтискають. Зараз урядові установи в Д Н Р взяті під охорону чи під варту російськими частинами, які, ну, без шевронів працюють.
Так, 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 так. І, а у нас там, ну, до того, що розповідають прямо про конфлікти, коли мало не Захарченко, вірніше, Захарченко втручався в конфлікт, коли ДНРівський там командир заарештував російського командира, кинув його там кудись на підвал, приїхав Захарченко, того витягав там і так далі. Про що це може говорити? З моєї точки зору, це говорить, в принципі, про те, що росіяни збираються, взявши під контроль повністю ситуацію, потім вирішити, що з цією ситуацією робити.
Тобто почали зачищати.
Почали зачищати, щоб у них не було сумнівів в тому, чи відбудеться Скажімо, команда, верніше, коли відбудеться команда, чи вона буде виконана.
Угу.
Тому що наші, аля наші ДНРівські командири, які через наших інформаторів розповідають, кажуть, ми ні за що не здамо територію, ми будемо тут до останнього битись, нам втрачати нема чого, тому що ми місцеві, вони нас кинуть, підуть, зайдуть укропи, а куди нам тікати, в Росію нас не візьмуть, значить ми тут будемо до останнього стояти.
Це правда.
А росіяни хочуть ситуацію повністю контролювати. На кожного їхнього, вірніше, ополченського командира є російський поруч, зараз вони дублюють команди, але імовірно, що росіяни і готуються до відходу.
Чи до відходу, чи навпаки до наступу.
Чи навпаки?
Тарасе, ви дуже слушно зауважили, так? З одного боку, що там такий контингент сам по собі непростий, по-друге, що він обтяжений кров'ю, серйозними злочинами, так і з третього моменту їм нема куди тікати.
Абсолютно. Абсолютно.
Ми живемо в передчутті реалізації чи остаточного зриву мінських домовленостей.
Абсолютно.
Як би це, на вашу думку, виглядало, ну, на практиці?
Перше, що їх цікавить там на мінських переговорах, вони кажуть, всім повну амністію. От як ви зробили на Майдані, всіх амністували, візьміть нас, всіх амністуйте. <clears throat> Тут що саме цікаве, теоретично, я думаю, якби пішли на крок повної амністії і на цьому зупинились, можливо б цього вистачило для того, щоб настільки у них понизити бажання ще втрачати здоров'я, смерть захищаючи. Якби вони відчули, що ух ти, нам нічого не буде, давай тоді кину і втечу. Як хитрий хід, теоретично можна було б це зробити для того, щоб, ну, не втрачати життя наших патріотів, яким доведеться йти атакувати оцих загнаних щурів, яких туди не приймуть, тут їх не амністують, то, можливо, можна було б дати їм посил, що ми вас амністуємо за якихось умов, потім взяти під контроль територію, а потім розібратись в злочинах тяжких, де кров, вбивство, і там ті, хто повинні бути покарані, потім можуть бути покарані. Ну, як такий фантастичний сценарій. Зараз вони не хочуть. На мінський переговори вони кажуть, нам амністію. Нам всіх основна амністія.
Тобто основна їхня вимога – це амністія.
А це все-таки такий приємний посил, що вони розуміють, що їм нема куди діватися, і фактично вони такі в тупіковій ситуації. Вони кажуть, зробіть нас всіх народною міліцією.
Так, так, так.
Ну, такий
Яка би була в складі, не знаю, тридцять-сорок тисяч людей.
бред повний, абсолютно.
Так. А з іншого боку, ми знаємо, яка би була реакція вас, зокрема. От прийшов би Моторола і сказав би: вітаю, друже.
Ні, немо, неможливо, неможливо. Тут природно, що там я, як людина старшого віку, який там багато бачив в житті, я можу там десь припускати, що заради збереження життя там я би міг там на якийсь час там відволіктись, да?
Ну.
І сказати, що ну нехай там когось амністують, аби більше нікого не вбили, я там піду, цього бачити не буду, але це я і мені вже за п'ятдесят.
Природне, що тридцять-сорок, вони навіть про це думати не хочуть.
Хлопці тридцять-сорок років, реакція буде інша.
Вони кажуть ні і все. Ну просто, якщо люди цивільні, скажімо, мирні люди так собі ще це сприймають, той, хто сидить в окопі, погано одягнутий, мокрий, тому що там болото, ці колоди дерев'яні, все, що ми спостерігаємо зараз на от в ці погодні умови, це там жахливі умови, а чують вони по телевізору, як там все вже у нас добре укомплектовано, які у нас бійці гарно одягнуті, яка у нас уже зброя, сито, тепло, вони так де це?
Сито, тепло.
Можливо, це не про нас, може це про щось іншу армію, ну такі. І природно, що у людей немає мотивації, ну, Україна ж в серці все рівно є.
Ну, не вдалося розкачати ситуацію. Тобто ми, ми бачили ті спроби, коли були намагання розкачати і повернути, що от, як, як там зрештою запускали сепаратистські ватажки, так ми маємо разом іти на Київ.
Не... Абсолютно. Абсолютно.
Ну, оцей план Кремля не вдався.
Ні, ну, да, ну. <laughs>
Але є законні вимоги. Так? І законні вимоги – це не лише поїсти, чи там, не знаю, отримати зарплату законну, так, але що робити, скажімо так, після цього. Так?
Ні, ну, у нас, у нас цілий спектр.
Внаслідок поранення. Тобто ми розуміємо, що сто тисяч, ну, брало участь фактично в АТО.
У нас, ну, більше, так, у нас же ж там уже тільки офіційно виданих, там скільки, сто п'ятдесят, по-моєму, чи сто сімдесят п'ять тисяч учасників бойових дій, учасників АТО. Але коли тут же озвучують, що сімсот п'ятдесят прокурорів отримали учасника бойових дій, тому що вони побували десь в Краматорську. І, ну, умовно кажучи, друга, третя лінія, блокпости, оці міліцейські загони, які для того, щоб їх не, не люструвати, mm-hmm. на місяць закидали на блокпост, вони стояли, нічого не робили, тому що це блокпост, який вже третій, там третя лінія, чи друга, там ніколи не... Вони повернулись, вони вже учасники бойових дій, їх вже не можна люструвати, а бійці, то, які сидять напередку на лінії розмежування, все це через себе пропускають. Таких декілька десятків тисяч. Я думаю, до тридцяти тисяч тих, що реально учасники бойових дій. Я думаю, це десь...
Можливо, можливість провести якусь, ну, напівлюстрацію. Мається на увазі відділити зерно від полови, так? Відділити аватарів від конкретних бійців. Не ті, що там ходили під Ізюмом.
От нам не треба, нам не треба нічого вигадувати. От у нас є приклади. Німці дуже просто зробили. Перша категорія – той, хто бачив у вічі ворога. Той, хто стріляв в ворога і міг бути вбитий. У нього сто відсотків утримання пенсійне до кінця життя. Там, і так, там цілий спектр того, що на нього розповсюджується, тому що він учасник бойових дій першої категорії. Другої категорії – ті, хто підносили патрони. Теоретично їх теж могли вбити, але ймовірність вже набагато менше, тому що вони підносили, від, відносили поранених там і так далі.
Третя категорія, які десь стояли на блокпостах, і їх там, ну, гіпотетично вони могли щось втратити, здоров'я, життя, але чисто гіпотетично. І там зменшується відсоток. Ці мають сто відсотків пільг і дуже хороших пільг. Там і санаторне лікування, і, я ж кажу, і пенсія, забезпечення все життя для першої категорії. Ті, хто ризикнули, вбивали ворога, могли бути вбитими. Другої там п'ятдесят відсотків від цих же пільг, третій двадцять п'ять там залишається. Ну, дуже все просто і справедливо. Ці мають свої, ті свої, ті свої. Ні в кого немає один до одного претензій. Тому що коли я на комітеті Верховної Ради, ми там сиділи, розглядали питання по резервістах, чому резервісти у нас не військовослужбовці, і бідні ці сім'ї загиблих резервістів не знають, за що їм жити, тому що у них немає забезпечення, тому що в законі написано, що це стосується тільки військовослужбовців. І оці кілька сотень загиблих резервістів у нас виходять загиблі цивільні люди, тому що резервіст – це цивільна особа.
Тобто резерві... Тобто минуло два роки, справа не зсунула.
Не сунулась, вона досунулась до Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, де лежать три законопроекти вже два місяці, і їх ніяк не передадуть у Верховну Раду. На секундочку. Чому вони там лежать, питання?
Бо генерали завжди кажуть, у нас все добре, ми, ми йдемо семимильними кроками до стандартів НАТО, але ми знаємо, як виглядає це в реалії.
Ні, ні, ні. Ні, ні, це все словоблуддя, тому що ми розуміємо, що вони не йдуть нікуди, вони, вірніше, от семимильними, вони так, щоб дійти туди там через десять років. Це все робиться для того, щоб вони собі спокійно вийшли на пенсію, гарантували собі хороше життя до самого там смерті, а потім нехай наступники там реформують і все. Оце ж отак у нас робиться реформа і перехід на стандарти НАТО. Немає цього, тому що якби це було, не було б цих генералів. Вони не потрібні в форматі армії НАТО. Там зовсім все інакше, а вони цього навіть не сприймають. Вони виховані, вони виросли на інших постулатах, на совєтській армії ще, це ж генерали всі вихідці ще з тієї армії. Ну, ну не можуть вони сприйняти, що воно, вона може бути інакшою.
Дуже вам дякую, Тарасе, за розмову.
Нема за що.